Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Ну що, в мене продовжується прибирання. Вчора в одній кімнаті все повилизувала. Ой. Це перейшла. <laughs> В дзеркало видно, коліно чухається. Перейшла в іншу прибирати. Повиносила великі вазони, поставила в ванну, помила. Хай стікають, поки тут все повилизую. Вони якраз водичка вся стече і потім позаношу вже готове помити. Хочу спитати вашої поради. Можливо, хтось займається цими фуксіями. Напала на мої фуксії білокрилка, я нічого не можу з нею зробити. З чим не обробляю, вона все одно є. Листя липке, осипається. Дуже жалко, що вони пропадуть, тому що не можу нічим її вивести. І як тарою поливаю. Я тут думаю, може розвести таку, знаєте, пакетик на маленький оцей флакончик, щоб пшикати та забризгати її. Ну, не знаю, зараз спробую ще поставити у пакет і обробити якимось ядохімікатом, і хай в пакеті гарно постоїть, щоб не, ну, не було повітря. Оце ще спробую так. Поможе, не поможе, не знаю. Якщо хтось знає, чим можна врятувати фуксію, будь ласка, напишіть мені. Тому що не знаю. В тому році в мене такого не було і минулої зими, а в цьому році, як, знаєте, наче де вона взялася, наче хтось натрусив. А жалко, жалко, дуже гарні фуксії. Ось дивіться, бачите, фуксія, ось моя бідненька страдає. Ця взагалі ось просто, я не знаю. І видно, ще й паутинний кліщ до цього з'явився в придачу. Ось які липкі-липкі листочки. І бризгаю, бризгаю, і поливаю актарою, нічого не допомагає. Те ж саме і з цим бальзаміном. Ну, бальзамін мені не жалко, я його просто викину і все. У мене ще є. Там, де не заражені, це ж з вулиці принесла і бачите, отака халепа. А фуксії, мені шкода фуксії. Ось, гляньте, що робиться. Ой. Де воно там? О, не хочу. Ой, бачите, прям сиплеться. Зараз буду знімати і обризгувати, бо це не діло. Не знаю, треба ще питати в магазинах, можливо, хтось ще щось порекомендує. Бо що-що, а мені фуксії дуже шкода. Мої хризантемки. Бачите, поприймалися, ось росте. Молодюсіньке. Ці зелененькі стоять. Зараз роблю ревізію тут. Що не прийнялося, викидаю, трошки розгребу підвіконня, бо наставила, наставила, нема де курці клюнуть.
Ця ось, хоч би не випала, прийнялася, гляньте, які коріння. Тільки я, правда, тепер знаю, як вони, <laughs> щоб перезимували. Ну, поки будуть стояти тут, а потім не знаю, як далі. Ця ось красуня дуже мені подобається, ну ще ніяк не знайду їй дуже красивого, хочеться для цієї квіточки гарного вазона горщика. Я, правда, ніде їх не шукала особо, але хочеться якогось такого, знаєте, не знаю, необичного. Вона така сама по собі необична. Кіцюня! Хто там? Одні очі блистять. Ось познімала фікус, віднесла. <laughs> Томас. <laughs> Фікус віднесла і ванну понаставлювала. Хай поливається. Томас, куди дерешся? О, ще. Ася, і ти туди ж. Тож я зараз займаюся квітами. Зараз спершу оці фуксії, не знаю. Я ж кажу, зараз позабризгую, ну, тим, що я і завжди обробляла. Поставити сюди можна, звалять коти. І просто у пакет. Поставлю у пакет, побачу. Мені треба щось шукати. Томас, Ася. Що б я робила без вас? Вон скільки листків понасипувалось. А це ж фуксії осипаються. Угу. Тінь від фуксії, вона тепер он стриба мені на стіну. Так, займатися. Зараз буду вимивати вікна, прибирати в цій кімнаті. Наче невеличкі кімнати, але як зачепишся прибиранням, так якби хтось. Знаєте, як ото містер Пропера визивають, тендерлинди і все прибралося. А у Ані батьковни щось так не виходить. Так, пішла я брати пакети такі, щоб вони вмістилися. Та ви що? Я ж кажу, в тому році так гарно вони в мене зимували, а в цьому році питається, чому, де вона взялася, ця білокрилка? Хоча в тому році також на вулиці оці в мене були. Не знаю, просто не знаю. Ох, так, все. Там нові калачики. О, ще один новий бит. Ну, зараз буду виймати, покажу. Ну що, у пакет поставила. Ой. І гарненько забризгую листочки.
І зараз наглухо зав'яжу. Воно одну вже зав'язала і виношу в першу веранду. Хай сьогодні і ніч, сутки хай постоять, а потім заберу. Вон гляньте, скільки насипалося із них. Бо досажуся, що пропаде взагалі. Все. Помила, поскладала. Ті, що поприймалися квіти, всім поставляла. Фуксії мої всі пішли в пакеті на це є, на профілактику від білокрилки, фуксії і нові калачики, бо на листочках ховаються, то щоб знову вони не перелетіли мені на фуксії, і калачики відправила туди ж само у пакети і все, повиносила в першу веранду. Хризантеми, які поприймалися, всі залишила. Ті, що пропали, стаканчики прибрала, навіщо вони будуть стояти. Ну, і ті красотульки всі поприймалися, хай чекають весни на пересадку. Правда, цю вже традисканцію треба пересадити у більший горщик, бо скоро вже буде падати. І переверне стаканчик, і плестися вже вона хоче. Так, тут я прибрала, друге вікно прибрала, все, закругляюся, моє прибирання <laughs> закінчилося. Подзвонили, повинні приїхати гості, пішла готувати щось на стіл. Ну, два вікна помила, уже краще. Тут, а потім на ці місця поставлю фуксії. Хай вони стоять. Правда, там в першій веранді шок. Ну, предупрежу гостей, щоб не лякалися, бо там в мусорних пакетах, подумаю, що то мусору скільки. Ну, нічого. Так що в мене прибирання закінчилося, іду до кухні. Пообробляла свої квіти, і фуксії, і калачики, і бальзаміни, ті, що з вулиці. Повиносила сюди у пакетах для сміття. Головне тепер, щоб Серега не, не схватив да не викинув. Бо ще зайде, подумає, що я перебирала все, що не треба, повикидала, бо буде тоді мені з квітами красота. А ці калачики, що з вулиці, я не знаю. Навірно, я їх теж пущу у погреб, щоб вони тут не стояли, бо не дуже воно гарно виглядає. Це як зиму будуть стояти, не знаю, побачу. Ще побачу. Красотуля цвіте.
Хоча вона повинна була бути біла, але вона чи перезапилилася, чи не знаю, але отакий колір має, ніжно-ніжно-рожевий. Ці ще ні, але в пилюці я їх, напевно, схвачу да у ванну, да помию. Отой великий не буду трогати, а тут, а так як ще пуп'янків немає, можна спокійно помити. Даже оце цю помию. Хоч і пуп'янки повикидала, ну ви гляньте, тут страшне скільки. Не видно, якого кольору листки. Так що отакі мої квітулечки пішли. Завтра е, переночують, а завтра потім відкрию, подивлюся, що там з ними робиться, не знаю. Не знаю. Бо це така гадость, ця білокрилка. Ну, будемо надіятися, що я її все одно поборю. З нею борешся, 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 а воно, знаєте, зараз аж позапотівало. Калачик. Калачику то нічого не буде, його можна було б і не обробляти, але ж воно ховається під листочками. Зверху ні, а під низу я бачила сиділо. Там їх і небагато, дві-три ті малини білі. Але ж воно перелетить тоді ж на цю, на фуксію. От чогось я не знаю чому, але фуксію дуже любить тая білокрилка. Ну, побачимо. Раніше, я не знаю, у баби була в нас, ще ми малими були, ніколи цих білокрилок не було, і оці були бальзаміни теж не було, ні білокрилок, ні цього паутинного кліща. А це просто, просто жах. Ну все, пішла я, хай стоять. Будемо надіятися, що все ж таки поможе цей метод. Ні, тоді я вже не знаю. А вікно я помила із цим щас. А вікно, вікно я помила, все тут я вимила, білизною налила. Зробила таку дезінфекцію. Ніби не видно. Ну, побачимо. Я як ставляла ці квіти, то я не бачила, щоб з якоїсь квітки полетіла біла ця білокрилка. Ну, будемо дивитися. Будемо надіятися, що її більше не буде. Ну, це вже побачимо через час деякий. Бо зразу я його обробила, воно не покаже, але через деякий час буде видно. Хоча отут, як я мила, було дуже багато білокрилки. Я ж обробляла і вона осипалася. Тут було, як мила цю поличку, то було багато білокрилки. Але ж бачите, вона появляється, тому що, хоча ж обробляла всі. Десь ото, не знаю, залишалася і розмножувалася.
Так, все. Так, все, побіжу, зараз трошки щось приготую на стола, тому що подзвонили гості, що повинні під'їхати. А так як час летить, ще там за графіком повинні були вимкнути світло, не знаю, вимкнуть, не вимкнуть, але треба хоч щось на стола приготувати. Так що моє прибирання закінчилося. Ну, хоча б помила два вікна. Уже, вже веселіше. Я не знаю, коли я закінчу з цим прибиранням. Щось да мені завжди помішає. Ну нічого, зато відпочинемо, посидимо, потеревенимо. Давно не було гостей, то посидимо, відпочинемо. А що робити? Тим більше, як світло вимкнуть, потемки тут нічого не побачу. Все, пішла я. Не знаю, що зніму, поки буде світло, а потім чи зніму, чи не зніму. Дай будемо зустрічати гостей і відпочивати. Мамулечка мені допомагає чистить картоплю. Я зараз піду цибульки наберу, замариную на оселедець цибулі, синю капустинку внесу на кришу до картоплі буде салатик. Та ще щось швиденько приготуємо. Так, прилізла у свій супермаркет, набрала трохи консервації, олії взяла і поставила красоту. Квіти повинні в мене бути скрізь, гляньте. Ці калачики, що я всаджувала, а тепер з підвіконня трошки повбирала. Тому що їх просто багато, прибирати це часу забирає уйма. То я принесла сюди. У мене вони посаджені в першій веранді всі є. Це просто ті, що в мене на вулиці росли літо. Шкода було їх залишити зимувати, то я їх позабирала. А тепер хай тут. Як перезимують, навесні покажу, які. Жоржину впустила, бо ще досі була в погребнику. Так, набрала консервації, все, побігла я готуватися. Що у нас? Темнота, світло вимкнули. Віталіївна, що ти там жуєш?
Оладь, оладь, пхаю у п- пеку.
Млинець, той що вранці смажила до чаю. Ну що, сара... А що тут? А.
Із хліба.
Салат зробила і синьої капусти руки, он чорнющі, трохи вимилися.
Положи хліб.
Бери. Так, зараз цибулю замаринувала, філе оселедця порізала, тулька ще є, хай їдять.
А в мене обід, бо вечерять не буду вже.
Не будеш?
Ні, мо бутіка з'їм і шпротом, і все.
А я ж то думаю, щоб ти да не з'їла б шпротіка.
Бутики я люблю, я ж на людину похожа.
Треба піти, бо там темно, пошукати. Погано, що виключили. Вчора так гарно без відключення було.
Вчора і позавчора.
Познімала свої квіти, бо нічого ж не видно.
Де там квіти вже повен погреб, треба їх усіх викинути туди до сусідки через сітку.
Ти знаєш, я вже сама думаю, трошки треба їх зменшувати, бо це прибирати.
Я ж тобі казала. Угу.
Не пере... Прибираєш, прибираєш. Так, ну ладно, про квіти то чепуха. Смажить зараз буду батон, натирати чесничком і шпротами робити бутерброди. Темно. А що, будемо готуватися? До шести годин ніби не буде світла. Ну, я надіюся, я встигну все приготувати зараз. А що, бутерброди зараз зроблю. Нарізку, та і все, картоплю зараз поставлю.
Картоплю я начистила.
Да, мамулечка вже начистила. Зараз поставлю на маленький вогонь, хай вариться. А я буду тим часом грінки жарити. Ну що, стіл на швидкоруч готовий. Дуже мало часу, що все м'ясо у мене заморожене. Ще й світло потухло, нема де його розморозить. Ну, що приготовили, чим багаті, тим і раді. Так, нарізка, тулька, салат з капусти, пелюстка, оселедчик, філешка із цією з цибулькою, помідори черіки і бутерброди із шпротами. Ще звариться картопля. Оце і все. Зараз ще наріжу яблучко, мандаринку почищу. Ну і до чаю буде там у мене рошеновський рулетик. Все, отакий стіл на швидкоруч. Приготувала без світла. У нас темно, чотири години, але ще темно. Там в веранді включили трохи, щоб світило. Вже нічого не видно, один фонарик. Але він так уже світить, розряджається. Ну нічого. Я надіюся, що за графіком до шести, в шість годин, можливо, включать. Все готово. Зараз ще хлібчика вже пізніше, як прийдуть гості, наріжемо, щоб не засох. І так, швиденько, швиденько. Я ж кажу, якби було світло, то можна було б якесь м'ясо швиденько в мороз... мікроволновку роз... це, розігріти, розморозити, щось приготувати. Але, ну, нічого. Плани були одні. <laughs> Я зайнялася прибиранням, я ж кажу, не очікувала, що приїдуть. Ну, нічого страшного.